І всім привіт, мене звати sunny dev'ять. І сьогодні наша ціль, якщо я перестану ходити, то я програв. І нам потрібно здобути один алмаз. Як мені здобути дерево? Робимо дерево. Третій кусочок. Ну як це? Це невозможно. Ладно, два кусочка, в принципі, хватить. А як скрафтити верстак? А, в мене ідея. Потрібна вода. Якщо ми впадемо в воду, то що, що, що? І давайте. Все, у нас є верстак. Нам потрібно ще. А, а, у. Нам потрібна кровать та їжа з неї. Хоча пусть живет. Тут равнина, а якщо равнина, повинна бути деревня. Давайте знайдемо. Тут там буде кузниця, а в кузниці буде алмаз. Шукаємо деревню, деревню. Я так думаю, ось тут напрямок нам потрібно. Але давайте ще здобудемо трохи дерева. Бо в нас цього дерева навряд чи вистачить. Робимо. Нам потрібно ще третій кусочок. Не знаю чому. Але спочатку давайте зламаємо листву і здобудемо третій кусочок. Так, далі. Нам потрібно. А, я... Фу. Нам потрібно вода. Опа. А ні, я. Так, я здобув трохи булыжника і. А, а, так, нам потрібно знайти ще деревню, давайте шукати. Та в нас закінчується їжа, ладно. Вже буде ось так. Нам ще потрібна печка. О, озеро лави, хоча зачем це як. Коли я виживаю, озеро лави немає, а коли я не виживаю, озеро лави є. Так, нам потрібна деревня, я так думаю, що нам потрібно все-таки, що ви ось тут, то напрямок. Якщо я не знайду деревню, то тоді я вже а, буду сам тут все робити. Ну, їдемо в деревню. О, тут вода.
Так, ой, ще тростник є. Не знаю, навіщо нам тростник, але хай буде. Беремо, так, перепливаємо. Тростник беремо. Беремо тростник. І йдемо далі. Цікаво, а де деревня? Давайте в той напрямок підемо. Але я вже не зможу, тому давайте десь ось тут. І ставимо піч. Набираємо воздух. Ставимо піч. Набираємо воздух, крафтимо. Е, крафтимо швидше. Що я роблю? І в нас є. О, є їжа. Тепер забираємо все. Да, під водою дуже-дуже довго. Ну, як дуже-дуже, не дуже так. О, ні, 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 ні. Ну чому тільки під водою може воно рухатись, але ще воздух? Я не можу. Швидше, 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 ну вже. Три хп. Фух, краще і відрегенитися. Верстак ми зараз заберемо, але нам, нам потрібна ще їжа. Можна навіть і сиру з'їсти. Тростник нам не потрібно, тому хай росте тут. І ось так забираємо. Ну вже, ну вже ще трошки. І все, є верстак. Випливаємо. Цю кирку викидаємо і йдемо далі шукати деревню.
Давайте підемо на ось той напрямок. Цікаво, там буде деревня. Давайте, коли прийду, то коли тоді включу камеру. А, ні, там є деревня. Давайте ще їжу. Все є їжа, але вона сира, нам потрібна не сира. Ой, а я вчасно знайшов деревню, то зараз ніч буде. Тут кузниці немає. Але є домики, і в них може бути щось. Ми будемо пригати і це. Цікаво, а коли я сплю, то як я буду рухатись? Ну, ну ладно, коли я сплю і не рухаюсь, то це не считається. Спимо і йдемо залутувати деревню. Открываем ос. А-а-а-а. Ну, придется сломать скриню. Да боже, да дайте сломать. Опа, скриню ставимо. Цікаво, що... А, а. Якщо в мене трохи заїдає клавіатура, то я програв. Картопля поповняє дуже мало голода. Це не жарене, конечно, но... І що метали. Тут користає лише їжа. Вибиваємо. Ого, як цікаво. Давайте заскрінькаємо от, оте от. е, <clears throat> Ну, як це, оту гору. Хоча не потрібно. Так. Тут е, із золота ще нічого немає, тому нам потрібно залізо. Можна із голема здобути, але. Окей. Ні. Я не хочу здобувати з голема. Давайте здобудемо. О, це не наш світ, тому давайте здобудемо. Так, жалко, але це ж.
І все. П'ять залізо. Непогано. Вибачте, жителі, але це якось так вже. Крафтимо кирку. А за два можна скрафтити меч. Все, опускаємося. А, надо було скрафтити лопату. Ну нічого, давайте дерев'яну. А, ні, краще знайти якусь печеру. Немає в деревні ніякої печери. Ні, коли знайду печеру, тоді вмикну камеру. Я знайшов оцю яму, бо другої немає. Я дуже багато бачив, але вони маленькі. Прийду, коли знайду щось. Я знайшов щось. Я зробив вже чотири кирки, це п'ята. І в нас. А це трохи здобудемо цього. Да, как ти б'єш? У мене навіть щита нема. Вона потрібна. Я не знаю, що робити. Ну, я, ну, я не знаю реально, як це зробити. У мене мало топлива. І в нас є щит. Про безпеку ми подбали.
А, а, б- б- тут скалк. Я хочу, я хочу хранителя и опыт. Тут где-то есть вызыватель. А, да, тут, тут. В мене немає магазинів, краще звідси подалі. А то тут с- ой, тут лава, ще тут скалка. Алмаз! Алмаз, алмаз, алмаз! Два алмаза. Уже і... І, і... Да, у нас є алмаз. Давайте підемо к хранителю. У нас вже є алмаз, тільки хранителя немає. Плюс опыт. Куда факел можу поставити? Давайте зламаємо. І де вызыватель? А, давайте я в творческому режимі, тому що я вже здобув алмаз. Почекайте, так я інколи не рухався. Я просто забув вже про рухання. Але ладно. Початок був рухання, а тепер ні. Давайте гля... глядач. І шукаємо древній город. Хм. Якщо він тут є. Скалк. Тут повинен десь бути древній город, город, бо тут є скалка. Тут є шахта заброшена. А от дре... О, алмаз. А от древнього города нема. Ну і всім удачі, всім дякую, всім пока. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дякую, всім пока.